Приїхав люк-невидимка, пора встановлювати. Ви ж, звісно, запитаєте, чому сам не зробив. Бо я лінивий, і я вам це зараз докажу. Переодягнулись, жінку напрягли, щоб розпакувала. Інструкція по встановленню присутня, але я хіба дурний, щоб її читати? І сам впораюсь, я ж євпать який мастер. Приклеїв упори на двохкомпонентний клей. Вставили та розмічаємо під дюбель. Перфоратором вжух-вжух робимо дирки. Ось такий дюбель та болт використовував. Все чітко працює, витратив на все 5 годин часу. Тепер хочу вам щиро зізнатися, що я і справді лінивий. Треба було хоч краєм ока глянути на інструкцію, бо на другий день довелося все переробляти, тому що спершу люк опустив на всю товщину полової дошки, а потрібно було опускати не менше ніж 15 мм від верху підлоги. Коротше кажучи, люк просто з дошкою не відкривався, тому увесь наступний день все переробляв. До речі, люк нам вийшов 8200 гривень. Мій професійний монтаж, як завжди, безкоштовно. Кому цікаво, де купував, пишіть в коменти, я відповім. Дякую.